Не бажаю. Колеги, є трошки такий ширший контекст. Це мені нагадує історію в метро, де на моніторі одного разу з'явився напис «Навіть очевидні істини варті того, щоб їх іноді нагадували». І там, здається, було підписано Щавельський чи Тичина, ну, хтось із таких корифеїв, але така дуже проста штука. І мова в даному випадку про наступне. Оцей закон, про який ми сьогодні говоримо, умовно це 1116, так, 11116, чи той закон Базенка, який ми якось так разом всі пропустили про торфовище, про вилучення земель. І про той, про який ми ще будемо, очевидно, окремо говорити, чи буде ще якийсь скандал і шум, черговий закон Мірошниченка, так званий 10218, який ліквідовує систему взагалі екологічну і природоохоронну в державі. Це трошки більше, ніж просто оці ляпи з десятками статей, які пересікаються, які не узгоджені між собою. Це просто трошки більше, ніж те, що якась частина держчиновників усувається з якихось процедур. Це свого роду діагноз державі і діагноз владі. Як це не, скажімо так, не сумно, бо ми завжди гарно думали про Україну як європейську державу, інтелектуально, цивілізовану, з культурою, яка подарувала світу Юрія Кондратюка, чи Корольова, чи Вернадського, чи ще комусь. А виявляється, все це були якісь такі спалахи, флеш, такі випадкові речі на фоні темноти, яку ми маємо у вигляді цих законів. Бо якщо ця машина для голосування пропускає такі речі, які стратегічно небезпечні, бо оці мільйони гектарів, вони повернуться завтра втратою решток довкілля. І такі великі суттєві речі полягають в тому, що, наприклад, екологи стверджують, що для нормального існування з тим, щоб річки плили, звірі бігали, люди дихали, було повітря, була вода і так далі, потрібно, щоб 2/3 території були в природному стані. Сьогодні ми маємо 1/3 в природному стані. Тобто ми вже живемо неправильно. Потім чому ми дивуємося, що багато людей помирає від раків, всяких лейкозів, чому висока смертність. Ми самі це робимо. І ось такого типу закони це роблять швидше, роблять трагічніше. І тут просто, можливо, ці депутати думають, якщо вони мають на кілька тисяч мільйонів чи мільярдів більше, будуть жити довше, Це глупство, це неправильно, вони теж помруть завтра чи післязавтра, але вони знищать землю, вони підірвуть потенціал держави і вони посягають на ресурс наступних поколінь, які поки що не можуть зупинити цю машину голосування. Тобто люди, які проголосували цей закон, їм нічого робити в Верховній Раді. Це безсовісні, це аморальні істоти, які не розуміють просто, що очікує державу і довкілля завтра. І ось така некомпетентність, така несимпатичність в сенсі національної безпеки, це, власне, є основний висновок із аналізу цього закону, з того, про що ми сьогодні говоримо.
Дуже дякую. Я лише хотіла запитати, минулого разу ви анонсували акції протесту проти прийняття закону. А зараз ви звертаєтесь до більш-менш розумного прошарку людей, інтелектуального, розвиненого. На жаль, ну, ми бачимо по ситуації, що такі люди, вони все розуміють і все. Ну, тобто, сьогодні що ви збираєтесь робити? Тобто, які подальші дії, на що сподіваєтесь? Чи плануються якісь акції протесту, чи щось інше?
Ну, ми розраховуємо, що громадськість України, не екологічна, а просто громадськість, так, вимагатиме ветування цих законів. Звичайно, було б нормально, якщо б тисячі людей просто вийшли на вулиці і сказали, що це неправильно і що так не має робитися. Бо міняється влада, міняються устрої, але є якісь базові речі. Ця базова річ – це довкілля, це природа, це те, що дає ресурс. Ще кілька років назад така вода була дивиною. Ми пили воду з річок. Так? Сьогодні ми робимо це. За цим стоять мільярди затрат суспільства, за цим стоять ризики, брудні води і так далі. Після цих законів буде ще страшніше, бо не буде що пити, не буде що їсти, не буде чим дихати, оскільки мова йде про руйнування довкілля, і це серйозні речі, і суспільство має це зрозуміти. Тобто, звичайно, будуть листи, будуть скандали, і хочеться вірити, що навіть ця Верховна Рада і навіть ці люди в адміністрації президента здатні розуміти, що тягнуть за собою ці закони, які зроблені на прохання кількох людей полегшити їм доступ до землі, але що це полегшення, воно трагічне і воно зачіпає інтереси національної безпеки і інтереси суспільства в стратегічній перспективі.
Дуже дякую. У нас є запитання, будь ласка.
Ні, у мене не запитання, у мене доповнення. Ви спитали про те, що буде далі.
А представтесь, будь ласка.
Мене звати Олена Міскун, Національний екологічний центр України. Ну, у нас в планах.